Привіт, друзі! Швидко проминули 3 роки навчання в Чернівецькому ВПУ радіоелектроніки. І ось я перед вами, Вовчанський Віталій, випускник групи 14 з професії слюсар-електромонтажник, майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів. Цей день радісний і водночас сумний, день прощання з рідним училищем. Я хочу від імені хлопців нашої групи привітати педагогічний колектив зі святом. Ми хочемо висловити щиру подяку нашим керівникам Кувшинніковій Лідії Антонівні, Машковій Тамарі Леонідівні, Денису Івану Степановичу за передані нам знання, досвід, любов і піклування. Хочемо подякувати всім учителям і вихователям училища за отримані знання, увагу, повагу, розуміння та добрі поради. Бажаємо міцного здоров'я, професійних відкриттів, бадьорості і сил, вдячних чуйних учнів, мирного неба та добра. Від щирого серця хочемо подякувати директору училища Одайському Савелію Івановичу за батьківське піклування, розуміння та підтримку, та заступникам Писаревській Галині Миколаївні і Кавнічук Оксані Костянтинівні за терпіння, чуйність, допомогу та розуміння. Всі ви привели нас у доросле життя і показали, як потрібно себе поводити в різних складних ситуаціях. Не можемо не подякувати нашим рідним батькам, які всі 3 роки були поруч і підтримували нас і допомагали нам. Будемо пам'ятати наше рідне училище, яке дало нам дорогу у доросле життя і своїх друзів. У кожного свій шлях, але я та деякі мої одногрупники не засмучимось, оскільки залишаємося вчитись в училищі і надалі, на молодшого фахового бакалавра. Ще раз вітаємо всіх зі святом. А захисникам і захисницям, які утримують фронт і завдяки яким ми мали можливість здобувати знання і розвивати професійні вміння та навички, земний уклін.